Привіт, друзі! Хочу вам повідомити інформацію, яка буде дуже важливою, а від вас я прошу зробити максимальний репост. І ситуація буде стосуватися польсько-німецького кордону. Ви вже бачили досить багато фейкових відео про те, що там зараз відбуваються знову ж таки черги, і черги ці пов'язані саме із блокуванням українських вантажівок. Хочу, щоб ви сказали кожному, що це все фейк. І я в попередньому відео теж обговорився, але я поправляюся, як завжди, і вибачаюся перед вами. Ну і хочу вам сказати, що там ця черга, яку показують, вона звідки взялася? Просто два паси переходять в одне звуження, і тому там просто черга утворюється із-за того, що машини не швидко рухаються. Тепер друга частина, друзі, відео. Ви бачите пікап. Це є Nissan Navara. Він був придбаний декілька днів тому, 2 дні тому докладно, вчора, позавчора ввечері його сюди привезли. Ми знаходимося от зараз біля автосервісу, який нам має поремонтувати цей автомобіль. На завтра ми домовилися, так, він чекає своєї черги. Єдине, що я просив би вас, хто може, це переказати кошти для того, щоб ми могли його відремонтувати, тому що тут мотор димить, я вам заведу, покажу, як це все відбувається. Ну, як ви бачите, він без таблиць реєстраційних, тому що він приїхав з Німеччини. Ми ще будемо його реєструвати. Він поїде, друзі, в Запоріжжя. Є у нас такий спецзагон, я не знаю, як це правильно називається, вони дали запит. Кракен називається, так? Спецзагон Кракена, це харківські хлопці, які попросили цей пікап. Ну і ми допомагаємо, чим ми можемо. Тобто зробили закуп, переправимо його через кордон. Від вас, друзі, це, напевно, підтримка грошова, щоб перемонтувати його. Це двигун тільки, тому що все інше справне. І, власне, хочу сказати, що завтра я також виїжджаю, можливо, з Денисом Галанзовським, можливо, сам, їду на кордон. Адже в мене в автомобілі лежать консерви, сьогодні ще приїдуть газові балони. Це хлопці передали водії-далекобійники, які по Європі їздять від польських фірм, а можливо і від українських дехто також їздить. Ну і я вам, хлопці, дякую. Також дякую тим громадянам, які переказували кошти на фундацію Wellcome EU для того, щоб ми закупи зробили, бо ми ще їх також зробимо сьогодні ввечері. Ну і я вже не знаю, який день я буду знову вставати з самого ранку і їхати на кордон. Ще буду давати коментар. Не буду говорити завчасно кому, тому що, можливо, та журналістка не приїде. Ну, але, друзі, я вам ще раз хочу сказати, що не треба робити протестів, не треба робити акцій з нашого боку, українців, які знаходяться в Польщі або в Україні, або на кордоні. Треба допомагати, тому що тут, друзі, грають просто на наших нервах і, знаєте, час все переможе. Ми повинні об'єднатися і допомагати один одному. Ну і, звісно ж, цей автомобіль має доїхати до Запоріжжя. Ви знаєте, що хлопці говорять? Що якщо автомобіль їде на бойове завдання, дай Бог, щоб він цілий з цього завдання вернувся, бо зазвичай їх розбивають. Я впевнений, що військові напишуть, як це все відбувається і чому так часто військові просять поремонтувати автомобіль або ж купити новий.
Елементарно. І просто хочу ще сказати наступне, що я ніколи не роблю військових зборів, точніше для військових, тому що я взяв на себе місію допомагати локально. В Польщі, в Кракові, зокрема. Але якщо просять хлопці вже і немає виходу, як відмовити, ну то я мушу це робити. Я з вами чесний і говорю це все публічно, щоб ви не думали, що я нікому не хочу допомагати. Просто в мене в житті багато чого сталося. І є якісь речі, які я навіть не можу вам розказати, чому я більше не хочу так робити. Але я думаю, ви самі знаєте, про що я кажу, правда? Ну і, друзі, підписуйтесь на канал, донатьте, тому що, кажу, сьогодні буду їхати на закупи ще до водіїв далекобійників. Я хочу максимально свою машину загрузити і будемо дивитися, як ситуація виглядає. Сьогодні 30 число. 6 числа почався протест польських перевізників. Зараз уже місяць. Що влади думають наших країн, я не знаю. Те сонце мене вбиває, друзі, але тримайтеся. І ви зможете, так як я витримую це сонце, витримати все те, що зараз відбувається. Насправді біль невеликий, але якщо він тривалий, він досить сильно ранить. Тому я буду вас заспокоїти, щоб ви витримали цей біль і разом ми переможемо. Щоб ви розуміли, друзі, хокейний клуб «Вітязь» з Харкова, ми робили разом хокейний турнір. Вони, друзі, отримали запит на цей автомобіль, потім зв'язалися з нами. Ну, ми спільними силами це все робимо. Я думаю, що хто в Україні живе, він навіть по телебаченню бачив, що Fundacja Wellcome EU, хокейний клуб «Світязь», Сергій Пех, вони всі пов'язані і вони стараються допомагати. Але я ж кажу, хокейний клуб «Вітязь», вони вже більше 250 автівок відправили. Я навіть можу вам вставити кусочок відео, але я його залишу, друзі, напевно, в телеграмі в себе, бо це з телеканалу, мені просто відео можуть заблокувати на Ютубі і на Тіктоку і так далі. Тому я кажу, що кожен з вас може щось робити. Головне, не звертайте на тих диваножерів, які просто пишуть вам або говорять, що ви наживаєтеся на комусь. Мені, знаєте, все рівно, що ви про мене пишете. Якщо у вас є якісь претензії, хтось думає, що я наживаюся на чомусь, я запрошую вас перевірками, будь ласка, приходьте, перевіряйте, і ми подивимося, хто вийде окунем з води. Тому, друзі, я сподіваюся, що ви будете слідувати моїм порадам і будемо робити разом добро. Ну що ж, друзі, я не знаю, чи ви бачите мене, але я думаю, що ви чуєте. Можу вам сказати, що димить від капітально, ви то на відео почули, і тут навіть от сюди. Фу. Все чути тут. Я можу вам сказати, що цей автомобіль був придбаний за 25 тисяч злотих. І я не знаю, скільки мотор вийде направити це, щоб він перестав так диміти сильно. Ну, але я сподіваюся, що як тільки це все направлять, він благополучно поїде в Україну, тому що, самі розумієте, як в Україні ремонтують машини. От хлопці, хто приїхав з України або хто в Україні, скажіть, будь ласка, як в Україні ремонтують автомобілі? Ну, а я що, глушу цей мотор, хлопці його зроблять. І ще хочу вам сказати, зараз я вам покажу рекламу сервісу, на якому я це все буду робити. Тому що тут ми сервісуємо всі автомобілі, тут побачите і нові автомобілі, тобто немає різниці, на якому ви автомобілі приїдете, вони вам все направлять.
Ну що ж, друзі, також сервіс, який нам буде це все направляти, це Автоменет. Це сервіс, в якому ми всі автомобілі свої обслуговуємо, тому що у нас є флота. Так? Ви знаєте, що я співпрацюю зі Стармаком, і це не реклама Стармаку, це реклама автосервісу, який нам зробить цей пікап, і він поїде в Україну. Ну і звісно ж, я хочу порекомендувати цей сервіс, бо я тут колеса міняю, колеса залишаю, тут можна техогляд зробити. Ну і я знаю, що власник нормальний, громадянин Польщі, який учтиве стосується до українців. І, власне, просто заїжджайте сюди, якщо ви в Кракові, я вам рекомендую. Коротко ще, друзі, скажу, що Fundacja Wellcome EU допомагає нам цей пікап перевезти в Україну, і компанія Starmak Partner, тому що саме вони розбираються в транспорті, вони допоможуть з акцизами, з перегоном через кордон. Ну і, звісно ж, вони шукають водіїв таксі, номер ви бачите. Якщо ви в Кракові або ж десь у Польщі, то ви можете переїхати до Кракова, стати їхнім працівником, який буде достойно заробляти, і вони відносяться до працівників так, як до своїх партнерів, і, звісно ж, заробляти собі на новій машині. Я їх вже показував, ви їх бачили, ну і, звісно ж, разом познайомимося.